Всім привіт, мої вітання, друзяки. Сьогодні у нас Cleocatra на балансі 16 тисяч і ціль максимально швидко зробити плюс 10. Купуємо декілька по 2,5, останнє придбаємо за 5 і подивимося, що з цього вийде. Перед початком попрошу підписатися, поставити вподобайку та натиснути на дзвіночок для того, щоб не пропускати виходу нових відосів. Полетіли, полетіли, давай, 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 розкочегарся, накидай вілдосів з перших обертів, давай, на першому є одненький по центру, нормально, тепер другий, четвертий. Так ніхто не робить. Так, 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 нормально, другий барабанчик закритий, закритий. Прямо зараз закрий другий барабан, голова. Без ушей. Пусто. Просто пусто. Якщо додаткові оберти не заберемо зараз, забрали. Фу, тривожиш ти мене сьогодні максимально сильно. Але сенс якийсь з цього, я не розумію. Ще раз даси? Да, даси. От, і вілдоси під кінець не випадали непоганські. Але трішечки не дотягнули, на превеликий жаль. Також, друзі, нагадую, що в закріпленому коментарі залишаю для вас максимально приємний та профітний подаруночок. Переходьте, забирайте, поки він активний. Якщо не знаєте, як правильно ним скористатися, натискаєте на те ж саме посилання в закріпленому коментарі і переходите в мій телеграм-канал. В ньому я лишив для вас відеоінструкцію детально, покроково, як правильно все зробити. Від моменту натискання за посиланням, реєстрація і всі подальші кроки, щоб ви ніде не допустили помилку і точно отримали цю халявку. Так, є у нас наступна бонуска, також ставочка 2,5, точніше 25, покупочка 2,5. Давай, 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 тут потрібно краще. Так, є 3х, закрити, закрити максимально швидко. Дай зараз два вілдоса, два вілдоса просто закинь. Угу. Розумію, ні одного. Так, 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 так. Фараончики. Фараончики, але всього лише на трьох барабанах. Ого, тривожненько, тривожненько, пані та панове. Так, плюс 2 оберти, шикарненько. А вілдоси не хочеш підкинути? Не хочеш вілдосів закинути? Також, друзі, напишіть в коментарі зараз, прямо зараз відкрити коментарі, напишіть, будь ласка, свій самий найбільший виграш. Цікаво почитати, давайте поміряємося, у кого більше. Якщо розумієте, про що я. Плюс 2 обертання, шикарненько, давай, давай, не підведи. Ну, можна вже б закрити і четвертий барабанчик, і нормальний символ на перший зарядити. Як тобі взагалі ідея? Не хоче, не хоче сюди от ставити нам множника. Так, 2000 поки що на виграші. Плюсів не бачу.
Вони будуть взагалі чи ні? Так, зачепили Вілдоса, фул лінія наших хрестів єгипетських. Плюс 800. Так, уже плюсик є невеличкий в 700 гривників, але останній оберт зараз ні. Думав, що можливо символ якийсь кращий випаде, але вже що маємо, те маємо, не мінус, і на цьому дуже дякую. Так, що пропоную? На балансі скільки у нас? 15. Давайте крутнемо декілька з руки по 50. Опа. Опа-па. Оце приємненько. Давай от сюди, праву сторону закривати. Ні-ні-ні, дуже близько. Закрий ще, закрий ще праву сторону. Ай-яй-яй, ну приємно, приємно, друзі, це непоганий виграш, в принципі. 850 гривників, але якби тут трішечки більше позакривав, взагалі було б ідеальненько. Ну добре. Забрали і на цьому дякую. 1000 лишньої не буде. Так, ну що, підійшов найвідповідальніший момент, остання покупка дорожча від попередніх за 5000. Тримайте кулачки, хто досі не підписався, тапайте на підписку. Буду дуже вдячний за активчик також в коментарях. Давай, 8 обертів, давай, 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 ріднесенька, не підведи. Так, на першому пусто. Не подобається вже мені початок. Так, нормально, жити можна. Другий барабан закрити. Закрити, закрити другий барабан. От сюди постав. Я тебе прошу. Постав сюди вілд. Голова без ушей. Постав вілдоса от сюди. Не туди. Обертань малувато, обертань малувато, тривожненько. Якщо символа зачепимо, але ні, по символах також ситуація не занадто сприятлива. 1800. І знову символ не підкинув. Nice. Забираємо 3200. 3200, друзі. На превеликий жаль. Вийшло те, що вийшло, залишилося, в принципі, при своєму. Починали з балансом в 15, зараз 14700. Уже нічого не поробиш. Дякую за перегляд. Зараз перед вами з'являться мої найцікавіші заноси. Подивіться та поставте вподобайку і до нових зустрічей.